У четвер, 24 серпня, опадів в Україні не передбачається. Лише вдень на півночі лівобережжя подекуди пройдуть невеликі короткочасні дощі. Вітер утримається північно-західної чверті до 12 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря підніметься до +29. Після опівночі опуститься до 13 градусів із плюсом. Хмари, що вкривали небо у Кременчуці вранці, вдень зникнуть і до самого вечора вони вже не з'являться. Без опадів повітря прогріється до +25 світлої пори доби і 18 градусів тепла вночі. У Горішніх Плавнях вранці погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Без опадів нічна температура повітря +16, денна +26. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 24 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 2008 року – плюс 34. Мінімальною температура була 1973-го – 6 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.